В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Самуїла. Давид відповів Гадові: «Я пригноблений вельми, однак волію потрапити в руки Господні, бо його милосердя велике, людям же в руки впасти не хочу». Цар Давид згрішив, впав в гординю. Гординя полягала в тому, що він побачив, яку владу має, побачив, скільки в нього людей є підлеглих. Але серце було неспокійне. З одного боку, задоволений, маю владу, ось моя сила велика. А з іншого боку, серце неспокійне. І от пророк на ім'я Гад, який в той час жив, прийшов до Давида з посланням від Бога, в якому Бог йому говорить про цей гріх його гордині. І от вчора ми з вами якраз говорили про мудрість і стратегію для наших військових, щоб молилися за те, щоб наші військові були мудрими стратегами. А сьогодні в цьому стиху, в цій, в цій постаті Давида проявляється справжня мудрість кожного управителя. Бо царю, царю Давиду прийшли і сказали, що він є неправий, що він помилився, що він згрішив. І що робить цар Давид? Визнає свою помилку. Він, як мудрий управитель, каже: я неправий. І от слова, які він промовляє: я пригноблений вельми, однак волію потрапити в руки Господні. Тобто я пригноблений вельми, і він визнає свою помилку. Визнає те, що впав, впав у цю гординю гріха. Ви, перепрошую, в гріх гордині. Вибачте, будь ласка. Він визнає, що є неправий.
Більше того, він просить суду у Бога, а не в людей. Чому суду в Бога, а не в людей? Людина не вміє прощати. А радше я скажу, не то, що не вміє, вміє прощати, но не хоче. Людина в своєму прощенні дуже часто користується власною вигодою. А що я з цього буду мати? Людина в своєму прощенні дуже часто дивиться на зовнішність людини, але ніколи не дивиться всередину людини, на її серце. Не, не хоче і не готове зауважувати те, що відбувається, знаєте, з людиною, чому вона згрішила цей гріх. А Бог бачить людину повністю. І от цар Давид, він звертається про суд Божий. Впасти в руки Господні, бо його милосердя велике. Бо саме він, караючи людину, тобто покаравши, е, знаєте, я не люблю цього слова по відношенню до Бога, але, на жаль, я не знаю, як підібрати, яке слово, як пояснити, що Бог за кожен вчинок людини, тобто за гріх людини, все рівно дає оце, це покарання, як то кажуть, те, що людина заслужила своїм вчинком. І от Давид знає про це милосердя. Він знає, що він має відповісти, але він знає, що Бог за щире розкаяння, за визнання своєї помилки, за бажання виправитись, він, караючи, дає оце покарання, стає для людини, будемо так казати, не є е, тим покаранням в такому, знаєте, при, приниженні. Це покарання, яке виховує. І от що я, мені для нас сьогодні важливо є оцим цим моментом життя Давида сказати і показати всім нам. Що мудрість управителя, тобто мудрість керівника, полягає в тому, що він визнає свою помилку. Мудрість кожного, кожної людини якраз полягає в тому, щоб визнати свою помилку. Не схитрувати, не приховати, що я був неправий, чи я зробив щось неправильно. А сказати, що я це зробив. Тобто мудрість і сила людини у визнанні її помилок. І от коли людина це робить, то відповідальність за її гріх є зовсім іншою.
Знаєте, як от в правосудді кажуть, що щиросердечне визнання свого поступку, провини своєї, пом'якшує відповідальність за цю провину. Тобто, якщо навіть людський суд передбачає пом'якшення за визнання своєї помилки, то що говорити тоді про Бога? Перемога нашої країни полягає у мудрості і сміливості нашої влади. У мудрості і сміливості влади не тільки президента, Верховної влади, Кабінету міністрів, але мудрості кожного можновладця, тобто кожного, хто має владу, в тому, щоб не боятися визнати свою помилку. Сила українського народу полягає в тому, що люди, що ми всі не боїмося брати відповідальність за свої помилки, що ми не боїмося визнати ці помилки, признати самим собі, що ми є неправі. І навіть зараз, в часі цієї війни, ми всі вимагаємо зброї, зброї, зброї. І звинувачуємо владу в тому, що влада така хабарницька. А що ми самі робимо? Хіба це влада влаштовує смітники по посадках? Хіба це люди влади, ідучи по вулиці, курячи сигарети, викидає цей недопалок зразу на вулицю? Йдеш і дивишся, вся вулиця в цих недопалках. Коли людина, кидаючи навіть в цей смітник, не попадаючи в нього, не соізволить піти і підняти. А навіщо? Є для цього спеціальні люди. Тобто ми гадимо, смітни, смітни, кидаємо сміття, щоб хтось за нас це прибирав. А тоді звинувачуємо інших, що ми живемо погано. Люди порушують правила дорожнього руху, а тоді звинувачують інших в тому, що от немає правосуддя. Та тому що коли ти вчинив правопорушення, визнай, а не давай хабаря, привчаючи тих самих слідчих, поліцію, до того, що як тільки стається якесь щось Д Т П чи ще щось, о, шанс заробити. І він ще не дивиться на те, що треба розглянути справедливу справу. Він же дивиться на те, хто йому перший запропонує винагороду.
Мудрість царя Давида полягала в тому, що він завжди визнавав свою помилку. Сила його була в тому, що він не боявся вислухати вирок і звинувачування і не карав при цьому тих людей, які приходили до нього і йому казали, що він є неправий. Саме тому для мене особисто цар Давид в історії ізраїльського царства, ізраїльського народу є найкращим і найбільшим царем. Тому що він був уособленням тої справжньої людини, яка жила, мала свої пороки, але коли йому казали, що він неправий, він визнавав, та я неправий, і виправляв це. І ніколи не мстився тому, хто звертав йому увагу на його помилки. Для мене це, це, ця особа, це, усо, це, знаєте, втілення цієї мудрості і сміливості людської, визнання своїх провин. Це мудрість і стратегія як військового начальника. Це сама звичайна щирість перед Богом. Коли йому було байдуже до всіх, він радів зустрічі з Богом. Тож сьогодні прошу всіх не побоятися проявити мудрість і сміливість, визнати свої гріхи, піти до сповіді, покаятися в своїх гріхах. Не в себе в кімнаті де-небудь, а прийти, стати перед лицем Бога в храмі, в присутності свідка, священника, визнати щиро свої гріхи, не ховаючись. Бо цар Давид визнавав свої гріхи в присутності свідків, в присутності кожного пророка чи людини, яка приходила йому казала, ти не правий. Хочеться сьогодні, знаєте, перевірити, скільки в нашому народі, в українському народі, є мудрих і сміливих людей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогодні, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. І даруй сьогодні нам переможний день, щоб ми перемогли над нашими ворогами, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!